Добрий день, шановні колеги. В цьому відео ми розглянемо, як налаштувати параметри завдання. Ми заходимо в свій курс, заходимо в режим редагування і вибираємо «Додати діяльність або ресурс». В видах діяльності знаходимо завдання. Всі поля позначені зірочками, обов'язкові для заповнення, тому назва обов'язкова. Наприклад, тестове завдання. Потім ми формуємо зміст завдання. Нагадую, що отут зараз ви бачите один рядок. Якщо ви натиснете на першу кнопочку, то розкривається ще додаткове меню, в якому ви можете знайти функціонал для форматування вашого змісту завдання. Ви можете додавати картинки, ви можете додавати ось картинки, ось відеофайли, ось будь-які додаткові файли, якщо це потребує. Тобто ви можете вкласти додаткові матеріали, додаткові файли, щоб студенти їх опанували, і потім сформувати зміст завдань. Тут знаходиться повзунок, чи показувати опис на сторінці курсу, чи ні. Якщо у вас курс великий, то краще зробити, щоб головна сторінка курсу виглядала стисло і лаконічно, і опис на сторінці курсу не показувати, а він буде доступний студентам, коли вони натиснуть на тестове завдання, тобто вже зайдуть всередину елементу. Інструкції щодо діяльності відрізняються від опису завдань, від змісту завдання тим, що вони ніколи не показуються на сторінці курсу, вони вже показуються доступні студентам в той момент, як він зайшов на цей елемент. І інструкції повинні містити чіткі вказівки, тобто як алгоритм дій, що, наприклад, якщо ви додали деякі файли, то спочатку ви повинні там опанувати, прочитати ці файли, потім проаналізувати, потім там сформувати твердження. Твердження повинно бути Відповідь повинна бути надіслана у вигляді текстового повідомлення в текстовому форматі чи в форматі окремого файлу, який саме формат файлу ви хочете отримати, ну і все інше. Тобто чіткі інструкції для виконання цього завдання. Якщо потрібні додаткові файли, ви можете ще тут їх прикріпити. Можете натиснути повзунок «Показувати файли лише під час подання», тобто ви формуєте коридор подання відповідей, і ці файли будуть доступні тільки протягом цього коридору. Потім вони будуть недоступні для студентів. Якщо ви забули щось, нагадую, що майже біля кожного елементу в кружечку є такий знак питання, ви натискаєте і отримаєте підказку. Тому що Moodle – це дуже багатофункціональна система, і просто фізично неможливо все запам'ятати. Більш того, що хтось використовує завдання постійно в своїй діяльності, хтось час від часу, хто у когось в цьому семестрі не було пар, і він повернувся до цієї діяльності, тому все пам'ятати неможливо. Будь ласка, користуйтеся підказками. Далі доступність. Відповіді ви виставляєте певний коридор, коли початок прийняття відповіді, коли кінець прийняття відповіді. Ви можете, якщо наступний третій параметр не включений, тоді відповіді, не дивлячись на те, що, наприклад, тут стоїть 14 грудня закінчення, студент буде мати можливість надсилати вам відповіді, але ви будете бачити, що це зроблено з порушенням термінів. Тобто там буде писатися протерміновано, і система буде вказувати, наскільки це протерміновано. Якщо ви хочете заборонити і приймати відповіді тільки до 14 грудня, тоді вам потрібно включити цей параметр і його правильно налаштувати. В поточному часі, коли ми маємо проблеми з електрикою, інтернетом і всіми іншими моментами, то може, можливо, навіть і кінцевий термін треба прибрати. Але це все виключно на ваш розсуд. Нагадати мені поставити оцінку. Якщо у вас не багато студентів, тобто маленькі групи, ви можете, якщо багато студентів, то я рекомендую прибирати цей параметр, тому що Це буде засмічувати вам пошту. Типи подання відповідей. Тут ви повинні визначитися, яким чином ви хочете отримувати відповіді. Чи це буде в онлайн, текст онлайн, чи це буде завантаження файлу. Якщо завдання проміжне і не потребує розлогої відповіді, тобто якщо ви очікуєте отримати одне, два, три речення як відповідь від студента, тоді, напевно, можна вибрати текст онлайн. Якщо це особливо фінальна якась робота, це чи семестрова робота, яка потребує розлогої відповіді на одну чи декілька сторінок, тоді завантаження файлу. Не потрібно залишати отут максимальна кількість файлів 20, 1, максимум 2 файли, я думаю, що буде достатньо. Пам'ятаємо, що у нас в Могилянці обмеження на завантаження файлів до 50 мегабайт. Якщо ваші файли або файли студентів, ви можете вимагати від них навіть, щоб вони робили відеофайли, але в цьому випадку вони повинні зберігати ці файли в хмарних сховищах і давати в текстовому форматі лише посилання на ці файли, щоб не перевантажувати сервер, щоб сервер не завалився. Можна включати дві можливості, тобто може бути включена і текст онлайн, і завантаження файлу. Ви можете також, якщо бачите, коли ми включили текст онлайн, включився параметр обмеження в кількості слів. Якщо ми теж можемо, наприклад, я хочу, щоб відповідь була не більше, ніж 200 слів. Тобто можу обмежити цим параметром. Це, ну, тобто ми повністю регулюємо формат відповіді, який ми хочемо отримати від студента. Прийняти типи файлів, що ми натискаємо, тут ми бачимо типи файлів. Це може бути Doc, Word, PDF, презентація, відеофайл. Ну, тобто тут ви можете будь-який існуючий тип файлу вибрати і обмежити. То якщо ви це вибрали, то студент не зможе завантажити файли з іншими розширеннями. Якщо ви це зробили, обов'язково повідомте студентів, що інші типи файлів неприйнятні, тому що інакше вони будуть намагатися завантажувати будь-що. Типи відгуків. Це як ви будете реагувати на відповіді студентів. Тобто може бути відгук коментарем, анотація, лист оцінювання, відгук файлом. Ну, зазвичай Це більшість викладачів використовує відгук коментарем або робить правки безпосередньо у файлах студентів. Для того, щоб робити безпосередньо правки у файлах студентів, це ваш адміністратор повинен правильно налаштувати системні параметри. Іноді, ну, є досвід, що іноді така функція не працює, але теоретично Moodle дозволяє це робити. Параметри відповіді. Я би рекомендував отут вимагати від студентів натиснути кнопку «Надіслати», поставити так, і що це свідчить? Тобто це ми включаємо режим, коли студент може зберігати чорновик. Тобто, якщо ви відкриваєте завдання на певний період, наприклад, на тиждень чи декілька тижнів, можливо, студент працює над своєю роботою декілька днів, він має, якщо ви поставили параметр так, то він завантажив роботу, але ще не відправив її. Для того, тобто, і він має змогу коригувати цей файл. Ви бачите цей чорновик, але ви бачите, що це не фінальна відповідь. Натиснувши кнопку «Так», студент підтверджує, що це вже фінальна відповідь, і у вас з'являється повідомлення «Завдання здано на оцінювання». Студенти повинні обов'язково прийняти заяву виконавця. Це стосується академічної доброчесності, і поки я би рекомендував не чіпати, не тому, що академічна доброчесність не важлива, а тому, що потрібно перевірити, як налаштовані системні параметри. Додаткові спроби можливо поставити вручну. Це свідчить, що, наприклад, ви даєте всім одну спробу, студенти надсилають відповіді, і, можливо, для деяких студентів ви передбачаєте додаткові спроби. Це стає можливим тільки після того, як ви зробили першу перевірку, і, наприклад, ви бачите, що для трьох студентів там, чи декількох студентів необхідні повторні спроби. Тоді ви вручну призначаєте їм такі спроби. Максимум спроб бажано все ж таки обмежити, поставити одну. Якщо ми ставимо декілька, з'являється Тобто декілька спроб. Групова задача, в залежності від того, використовуєте ви групи чи ні, вибираєте параметр так чи ні. Повідомлення. Якщо у вас великий курс, не чіпаєте ці параметри, тому що якщо ви поставите повідомляти викладача про здання роботи, у вас постійно на пошту будуть приходити повідомлення. Якщо це поток 100, 200, 300 людей, тобто уявіть, у вас пошта буде просто обвалена. По простроченні завдання та ж сама ситуація. При бажанні ви можете поставити ці параметри так, так, і будете отримувати повідомлення. Оцінка. Оцінка зазвичай використовують бали. Можете використовувати шкалу. Там тоді буде good, bad, все інше, але зазвичай це бали. Ви виставляєте відповідно бали, скільки у вас за силабусом важить це завдання. Наприклад, 20 балів. Метод оцінювання залишаємо просте оцінювання, не граємося, категорія оцінки без категорії. Прохідний бал. Якщо у вас передбачено, що, наприклад, завдання важить 20, прохідний бал, припустимо, 10, ви ставите так. Тоді всі, хто набрав менше 10, ви будете бачити, вони будуть підсвічуватися червоним і їм не буде зараховано це завдання. Анонімні подання – це якщо є курси, на яких декілька викладачів, і ви не хочете, щоб студенти бачили, який з викладачів перевіряв їх роботу, але пропоную не чіпати ці три налаштування. Загальне налаштування показати на сторінці або сховати, якщо ви ще в процесі редагування. Ідентифікатор не чіпаємо, режим роботи в групі можемо поставити окремі групи, якщо у вас нема груп, залишається нема груп. Обмеження доступності. Тут ви можете налаштувати або за групами, якщо тут просто в цьому курсі групи не налаштовані, якщо вони у вас створені, налаштовані, тут буде ще одне віконечко групи, або за профілем користувача, або складне обмеження, але не, як то кажуть, не зловживайте цими обмеженнями. І, наприклад, покажу найбільш поширену помилку. Якщо ви за профілем користувача, тоді вибирайте за електронною поштою, не за Не за ім'ям, тому що ім'я – це, наприклад, Мар'яна М'ясоєдова, тоді це Мар'яна, тому що це ім'я, а не прізвище, і у вас може бути декілька Мар'ян. І навіть і прізвище є поширені. Електронна пошта – це є унікальний ключ, і вона ідентифікує користувача. Тому, наприклад, копіюєте електронну пошту. І, наприклад, ви хочете відкрити для двох користувачів або для двох груп. І знову електронна пошта, але дивіться, автоматично студент повинен відповідати всім з наступних. І ви вбили або дві електронних пошти, або дві групи. Студент не може мати дві електронні пошти і не може належати до двох груп. Тому тут потрібно обов'язково поміняти будь-чому. Тобто студент повинен відповідати одному з критеріїв. Частіше за все викладачі автоматично забувають це зробити, і система не пропускає їх. Тобто студент бачить, що да, він, здається, є в цих обмеженнях, але система його не пропускає, тому що потрібно змінити параметр, студент повинен відповідати будь-чому. Таким чином ми налаштовуємо. Виконання діяльності можете відстеження виконання залишати, тоді буде відображатися у відсотках, скільки він пройшов, якщо вам важливо. Частіше, я виключаю цей параметр, хоча деякі викладачі продовжують його використовувати. Мітки не чіпаємо, компетенції, якщо у когось в університетах налаштовані, то додаємо. Ми пройшлись про всім налаштування, зберегти і показати. Якщо бачите, у нас щось неправильно налаштовано, а в даному випадку я не додав друге обмеження, я його зараз просто скасую, тоді система нас просто не допускає. І якщо ви намагаєтесь натиснути «Зберегти, показати», система вас не пропускає. Можливо, ви не бачите те поле, в якому помилка, вам потрібно трошки проскролити. Бачите, воно завжди підсвічується червоним. Зберегти, показати. Все, зараз у нас сформувалося, бачите, тестове завдання, початок прийняття 7 грудня. Ми не обмежували початок закінчення. І бачимо, що у нас зараз чорновиків 0, тому що ми поставили можливість працювати з чорновиками. Здано 0 і потрібно оцінити 0. Коли у нас студенти почнуть здавати роботи, тут почнуть змінюватися ці цифри, і ви будете бачити, скільки робот здано і скільки вам потрібно оцінити. Нагадую, що якщо ви хочете переглянути це завдання очима студента, тоді ви заходите, тут аватарка, перемкнути на роль, перемкнути на роль студента. Бачите, зараз студент має можливість, з'явилася кнопочка «Здати роботу». Якщо я натисну «Здати роботу», тобто ми налаштували два параметри. Ось я можу ввести текст онлайн. І ось поле, де я можу прикріпити файл. І ось зберегти. Ну, давайте спробуємо додати будь-який файл, щоб зімітувати процес. Так, ну, припустимо, цей. Так, і я можу зберегти цю роботу і потім відправити на оцінювання, або редагувати відповідь, або видалити завдання, це воно не видалиться, видалиться робота, тобто оновиться, але ось з'являється кнопочка, бачите, це як двоетапний, тобто зберегти, зберігається чорновик, відправити на оцінювання, вже воно підтверджується, що це фінальна робота, а воно відправляється на оцінювання. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, що це відео буде корисним і бажаю всім нам успіху, миру і перемоги. Всього найкращого.